У Козацькому 19 серпня відкрили Алею Слави. Люди зібралися, аби вшанувати воїнів, які віддали своє життя за мир і свободу України. Серед квітів та портретів оживали історії полеглих, історії мужності, любові та незламної віри. Тут навічно залишилися герої-односельчани, їхні імена вписані у серце громади.
Солдат Колісник Владислав Миколайович. Йому навічно 42. Підполковник поліції П'ятун Олександр Сергійович. Йому навічно 42. Старший лейтенант поліції Компанієць Ростислав Валерійович. Йому навічно 25. Молодший сержант Мороз Євген Вікторович. Йому навічно 37. Солдат Самополенко Віталій Олександрович. Йому навічно 45.
Солдат Ніконов Сергій Миколайович. Йому навічно 52. Молодший сержант Паламарчук Олександр Вікторович. Йому навічно 41. Солдат Маленко Віталій Миколайович. Йому навічно 57. Солдат Бондар Олег Сергійович. Йому навічно 30. Старший солдат Чумак Геннадій Володимирович. Йому навічно 42.
Бажаю здоров'я, шановна громада, шановні матері, дружини, сестри, бабусі, діти. Сьогодні ми відкриваємо в нашому селі оце святе місце, оцю алею слави, куди ми можемо щодня прийти, поклонитися, віддати шану, згадати і пам'ятати, якою ціною. Шановні, шановні мої люди, дуже важко говорити.
Шановні матері, щиро дякую вам за ваших дітей, за синів, які полягли за те, щоб ми жили, працювали і просто дихали цим мирним повітрям під чистим голубим небом. Ці хлопці, можливо, з них хтось недолюбив, хтось не буде бачити, як зростають його діти, а хтось навіть не буде бачити, як росте онучка. Я вам щиро співчуваю, розділяю разом з вами вашу біль і горе. Ви ніколи не дочекаєтеся своїх додому синів, ніколи не обійме батько свою дитину. Вічна пам'ять героям. Слава Україні! Слава воїнам ЗСУ!
Слово надається мамі загиблого воїна-земляка Тонян Ользі Вікторівні.
Шановна громада, від імені усіх батьків, від імені всіх родин хочу сказати, по-перше, щиро дякую за таке вшанування наших дітей, наших чоловіків, наших батьків, всіх, хто приєднався, всі, хто приклав максимум зусиль, щоб в нас була така алея слави. А вам, громадо, хочу сказати одне єдине. Коли син пішов, старший лейтенант поліції, за один день, пішов в воєнкомат в п'ятницю і в неділю він уже уїхав. Як казали командири, був кращим з кращих. Знаєте, що я вам скажу? Він казав, ви повинні жити так, щоб ми не були тут зазря. Поэтому я дуже хочу, дуже прошу вас всіх. Попри все, ми повинні жити достойно, під мирним небом, дружньо, щоб наші сини, чоловіки, батьки дивились на нас з неба і знали, що ми тут пам'ятаємо їх, продовжуємо життя. І я вірю, що Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!
Алея Слави в Козацькому стане місцем, куди приходитимуть покоління, щоб мовчки подякувати і пам'ятати тих, хто віддав найдорожче за батьківщину.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом за село, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, махнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувши голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлине. Мамо, мамо, я злетів ввись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється у небо синє, мов то за хмар чекає їх. А ключ у небі журавлині махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.